Купуючи основні засоби, ми формуємо первісну вартість. І робимо це за правилами стандарту 7, а саме пункту 8. Пункт 8 передбачає, що наша первісна вартість формується за рахунок суми, які ми сплачуємо постачальнику, реєстраційні збори, державне мито, ну, наприклад, там пенсійний збір, ввізне мито, це якщо ми імпортуємо товар. І увага, непрямі податки у зв'язку з придбанням основних засобів, якщо вони не відшкодовуються підприємству. Що це таке? Ой, це той випадок, коли ми придбали основний засіб, перебуваючи на 2% єдиного податку. Так, ми є платниками ПДВ, але наша реєстрація платником ПДВ призупинена. Отже, сума ПДВ, сплачена при придбанні такого основного засобу, збільшить первісну вартість. Чому? Тому що те ПДВ не буде відшкодоване навіть тоді, коли ми повернемось на стару систему оподаткування. Витрати на страхування ризиків доставки основних засобів. Якщо, наприклад, ми купуємо автівку і ми її самі веземо з-за кордону, при цьому страхуємо авто, витрати на страхування збільшать первісну вартість. Але якщо ми вже придбали цей автомобіль і заплатили за страхівку, ну, наприклад, каско, то в даному випадку це дебет 39-го. І уже, якщо ми заплатили за рік, то 1/12 кожного місяця буде відноситись в дебет того рахунку, в зв'язку з чим використовується основний засіб. Також витрати на транспортування, установку, монтаж, налагодження. Це в тому разі, якщо ми понесли додаткові витрати, наприклад, на пусконалагоджувальні роботи або на доставку нашого основного засобу до місця експлуатації. Дуже часто ці витрати бухгалтери відносять одразу до витрат періоду. А податківці що роблять? Знаходять це і говорять: ви завищили витрати. Якщо б ви віднесли в дебет 15-го, то через амортизацію у вас ця сума попала б до витрат набагато пізніше, лише в частині амортизації, потрошки, по чуть-чуть, а ви всю суму взяли і відправили до витрат. А також звертаю увагу на інші витрати, які безпосередньо пов'язані із доведенням основних засобів до стану, у якому вони придатні для використання із запланованою метою. Тому все інше, що можна буде підтягнути під доведення основного засобу до стану, придатного до використання, це теж дебет первісна вартість. Далі буде.
Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі "Бухоблік за НПСБО плюс 1С БАС". Долучайтесь і до зустрічі!